Путлер забагато бліфує, і, ну, це в світі вже зрозуміло, в усьому світі. Да, в Україні він ще може продовжувати війну за рахунок того, що Китаю він продає свої території. І, ну, чи продав вже це в минулому. Но на Фінляндію зазихати — це тільки балачки. Не то, що там він боїться навіть косо на Фінляндію подивитись. Те, що він розповідає, розмовляє, це все просто для внутрішньої аудиторії. Якщо він почне там якісь бойові дії проти Фінляндії, ну, зрозуміло, для України це буде гарно. Ну, він не настільки дебіл, щоб почати. Те, що він, ну, пам'ятаєте, казав, що я там своїм воєнно-там космічним військам приказав контролювати там авіаносні американські групи, які підійшли на допомогу Ізраїлю. Ну, які космічні війська? Ну, він же дебіл. У нього Іл-76 рахується з цим бліном, який українці пошкодили в Білорусі, і за нього давно вже не чутно. Він рахується воєнно-космічними військами. Які космічні війська? А воно, дебіл, ще тримається за рахунок піхоти і таких же дебілів, яких він мобілізує на Україні, тримається, тому що, ну, дійсно, їх там 140 мільйонів і можна якось щось назбирати, щоб воно сиділо та стріляло з озброєння там стрілкового. Ну, а так його вже немає. За рахунок того, що він продав територію, всі території, там, що Китай забажав, Китаю продав, ще він тримається. А якщо там це фінансування припиниться. І, ну, він боїться там на Грузію якось зараз зазіхнути, тому що розуміє, що роздеруть там. І якщо Україна і Грузія почнуть, то Грузія почне там воювати, то для нього там зовсім місця не останеться ні в Москві, ні в Пітері, десь ховатись придеться. А воно як Пригожина боялось. Ну, те, що він балакає, це тільки таке. От все, що він може, якось піхотно ще триматись в Україні. Порівняйте, які атаки були там шахедами та ракетами всередині та на початку війни, і що зараз відбувається. Зараз він там раз на місяць взлетить, там щось випустить, там 6-7 ракет і все. А на початку війни було по 100 ракет вилітало. Ну, в общем, таке, цей Путлер, ну, додавлять, зрозуміло, просто час потрібен, щоб це пережити нам. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.